В моєму житті одного разу був період, коли я працював в банківській системі і допомагав людям отримувати кредити. І коли людина брала кредит, вона мусила мати поручителя. Тобто вона мусила мати людину, поручителя. В разі, якщо ця людина не зможе сплатити кредит, поручитель за неї віддасть борг. От. І бували такі моменти, бували такі клієнти, що не могли віддати борг, <laughs> вони не виходили на зв'язок із банківською установою. Ось я телефонував до таких людей, які не віддавали борг, вони не піднімали слухавку, і мені доводилось телефонувати до поручителя. І коли я телефонував до поручителя, я казав: ви поручились за цю людину, тому сплачуйте за неї борг. Тому що ваш друг, ваш родич, він не виходить на зв'язок, він не сплачує борг, тому, будь ласка, сплатіть замість нього. І поручителю доводилося сплачувати борг. І уявіть собі ситуацію, що ви комусь заборгували велику суму грошей, і ви ховаєтесь від цієї людини, тому що ви не маєте за що віддати цей великий борг, у вас немає стільки коштів, і взагалі неможливо віддати цю суму. Просто неможливо її віддати. І ви ховаєтесь від цієї людини, якої ви позичили цю величезну суму грошей. Уявили собі цю ситуацію? І тепер уявіть, що появляється людина інша, яка замість вас сплатила цей борг, який вам було неможливо оплатити. А ви цього не знаєте, що ваш борг сплачено. Відповідно, ви продовжуєте ховатися від тої людини, якій ви заборгували, хоча ваш борг сплачено. І бувало таке, що люди навіть інколи не знали, що їхній кредит сплачено. Вони могли мене уникати, банківської установи уникати, хоча поручитель уже погасив їхній борг. Отак само Ісус Христос заплатив за твої гріхи і за мої Богові своєю кров'ю. Твої гріхи оплачені, і мої гріхи оплачені Ісусом Христом. І тепер Бог не гнівається на тебе і на мене. Він чекає, коли ти і я прийдемо до Нього, тому що Він примирився з нами через Ісуса Христа. Ісус заплатив за всі твої гріхи. І тому Ісус каже: ідіть, розкажіть всім людям, проповідуйте Євангелію, що я оплатив. Я оплатив за гріхи своєю кров'ю. Що Бог не гнівається на тебе і на мене. І люди ховаються від Бога, вони не хочуть, буває, примиритися з Богом, тому що <laughs> вони відчувають, що заборгували Богові. Але правда в тому, що за наші борги заплатив Ісус Христос.